Ріпка. Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в бабі внучка мінка, а у внучки собачка жучка, а в собачки киця варварка, а в киті вихованка мишка, сироманка. Раз весною взяв дід лопату. Та й скопав у городі грядку велику. Рабить там зробив дірочку дрібку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рівка гарно. Щодень ішов город, набравши води по ведрот, свою рібку поливав і до життя ход додавав. Росла дідова варівка, росла. Зразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як дурак, потім як два, а на кінці стала така, як бідова голова. Тішиться дід, аж не знаю, де стати. Час, каже, нашу рібку урвав. Ішов він на город губу. Узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився, потік увесь день, а рібка сидить у землі, як те, кличе він бабу Марушу. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку випади, поможи. Пішли вони на город, гуп гук узяти дрібку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід рібку за гичкою, смикає баба діда за сорочку. Пацюють руками, убираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку мінку. Ходи, Доню, не біжи. Нам рідку вирвати поможи. Пішли вони на грот, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, Баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, Промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку в підку, Ходи, квіночко, не біжи, нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на грот кубку, узяв дітрібку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка, онучку за спідничку, тянуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рівка сидить у землі, як бей. Кличе собачка, кицю варварку, гав-гав-гав. Ходи барваку, не лежи, на ліпку вигод, поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, Позяв пітрівку за чуб, баба, діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка, онучку за спідничку, Киця собачку за хвости. тянуть і руками і зубами упираються ногами, промучились увесь день, а рідка сидить у землі, як пи. Кличе киця мишку «Мяу, сірочко, Не лежи, нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город, гук гук уся пітріть кузачу баба, діда за сорочку, онучка бабу за турочку, собачка, онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка китця за хвостик. Як потягли, як потягли і попотилися. Упала рідка на діда Андрюшку, дід на бабу марушку, баба на онучку мінку, онучка на собачку квітку, собачка на кицю Варварку, а мичка шустку Шпаку. Ось і казочки кінець, а хто слухав молодець.